Добрий день, еврібаді. Ну що, сьогодні ми з вами граємо матч, дуже важливий матч, можна так сказати, вирішальний. Від цього матчу залежить, будемо ми грати в групі Ліги Чемпіонів чи в групі Ліги Європи. А це виїзний матч, матч-відповідь з Аяксом в путь, як тут написано, сильніших, плей-офф второй матч. Це останній раунд кваліфікації перед групою Ліги Чемпіонів, перед єдиною лігою Ліги Чемпіонів. Починали ми в другому кваліфікаційному раунді, ось можете побачити, як ми грали. Ми випали на Штурм Грац, перемогли їх в першому матчі три нуль. Я думав, дуже легкий буде матч. На матч відповідь виставив плюс-мінус другий склад. Програли їм чотири два. Я зрозумів, що ні, навіть коли ми перемагаємо розгром, більш не потрібно виставляти другий склад. І цьому зараз на матчі з Аяксом я не буду виставляти другий склад вже, бо точно також три нуль, небезпечно виставляти, це ще ж Аякс. Перемогли Суперкубок по пенальті два два в у Шахтаря. Потім Ліги Чемпіонів у нас був Мітюдланд, ми їх на виїзді чотири два, дома чотири нуль. І тепер у нас знову Аякс, ми хоч дома три нуль, зараз будемо грати на виїзді. І як бачите, дома ми ще жодного разу Ліги Чемпіонів не пропускали в цьому сезоні. Штурм пав три нуль у нас вдома, Мітюдланд пав чотири нуль у нас вдома, Аякс пав три нуль у нас вдома. А зараз граємо на виїзді з Аяксом. В У П Л теж у нас одні перемоги, два один перемогли Динамо, сім два Чорноморець, три два Нова Бузова, два один Епіцентр. Як можете бачити, Аякс фаворит, але невелика різниця, там буквально трохи. Грати я буду таким складом, це наш основний склад на даний момент, а окрім воротаря. На жаль, Ісенка у нас травмували, травмували не дуже серйозно, ну але втрата це серйозно, тому в цьому матчі буде грати Ярмолов. Центральні захисники Вільямса, Хрипчук, Луїс Феліпе. Зазвичай в мене замість Хрипчука тут грає Ніно. Напевно, хай Ніно і вийде, чому б ні. Ніно буде грати справа в мене Ян Куото, зліва в мене Кане, тут нічого, нічого дивного немає. Кане цікавий за Брістоль Сіті. В опорці в мене Мактоміней, Піхальонок. Гравав я і нашого словенця, потім покажу пізніше, чому я його не награю. Піхальонком цікавиться також Брістоль Сіті. Ну і нікого ставити, окрім Піхальонка. А, і три форварди Хадіков, Єрмаков, Дівкович. Теж можна було б поставити якогось Лукаса Баразіо, але ні, хай будуть наші регени. А чому не грає, до речі, за баланс на тридцять чотири мільйони, якщо вийдемо в групи, зараз буде понад сорок. Чому не грає наша словенець? Тому що я його продав. А, продав я його за... Не бачу цього трансфера чомусь. Можливо, я його не продав, можливо, він в мене ще в команді. Словенець. Та ні, я його продав. Можливо, він в мене піде пізніше.
М, А, ось, Фейнорд, оренда. А, оренда, я його за один і один мільйон а, віддав в оренду, все знайшов. А все інше вже не таке важливе. І придбав я за десять мільйонів а, Ніно Вільямса. Отакий ось гравець, я його придбав з Бразилії. Дуже дорогий трансфер для Ворскли, ще й старий гравець, ну але він дуже топовий. Я вважаю, що він того стоїть. Якщо ми зараз а, з ним вийдемо до Ліги Чемпіонів, то це буде топово. Ще на фрі підписав а, Райана Вільямса, двадцятип'ятирічний центральний захисник з Норвіча, а, за безкоштовно топовий трансфер. Ще на фрі підписав Регія Міловановича, молодий перспективний реген з Манчестер Юнайтед, вісімнадцятирічний, грав за збірну Англії від дев'ятнадцяти. Ним вже цікавляться. Хто, до речі, ним цікавиться? Фалькірк, ну, щось з шотландського його чемпіоншипу. Ще я підписав Луїса Феліпе, центральний захисник, такий двадцятидев'ятирічний. Один матч за збірну Італії, ну, топовий трансфер, тут нічого не сказати. Я його вже, здається, вам показував. А, ну і так, Ян Куот я теж показував, і Марка Дівковича я теж показував в попередній серії. Ну що, поїхали. Це, виходить, буде перший матч а, під запис за Ворсклу, хоча вже з четвертій серії, як я Ворсклу керую. Переходимо. В цій кар'єрі я не вмикав а, пісні. В попередній кар'єрі в мене були ще пісні, гімн Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій. А... Але коли я вмикав ці пісні, в мене потім банились а, відео на Ютубі. Тому я вирішив більше їх не вмикати. Я вважаю, що можна пропустити це. Пропускаємо. І поїхали грати. Грає Аякс стандартно, як я бачу, схемою. З двома центральними півзахисниками. Нічого ні такого немає, щоб виділялось щось. Момент, який нічим не закінчується. сорок дев'ять тисяч. До речі, цікаво, наскільки розрахований стадіон в Амстердамі. Зараз після цього моменту подивимось. Єрмолов сейви. А, то було повз ворота. Стадіон. Ні, це я не те натиснув. Де, де стадіон? Не бачу стадіону. Знову Єрмолов сейви. Єрмолов непогано грає.
Але Ворскла сама по собі погано грає. Ян Куото фалить. Ось, Йохан Кройф Арена, п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот, майже повний стадіон. Це домашній стадіон збірної Голландії, молодіжної збірної Ю двадцять, Ю дев'ятнадцять, Ю вісімнадцять і Аякса. Поїхали грати. Не забувай, що ж нас так Аякс возить. Не подобається мені це. Хоча за ікс джі майже порівну, але я не бачу жодного нашого моменту. А от у Аякса це вже був четвертий чи п'ятий момент. Єрмаков м'ячем. Переводить на Кане. Кане. Простріл на Дівковича, і той не забиває. Піхальонком цікавився Лас Пальмас, а він заплатив відступні, майже двадцять мільйонів там було. Ну, я, я не міг не прийняти, але Піхальонок сам не пішов в Лас Пальмас. Я б не проти був би. У мене нема другого опорника, але в мене було б двадцять мільйонів, я б когось знайшов би на його місце. І не одного насправді. Але отак. Кане грає на вісім і шість, ну тут нічого не сказати, ця машина просто біст. Він не забивав гола, нічого, всі грають на шість і сім і грає на вісім і шість. На голову краще за всіх. Зараз навіть мені цікаво його скили подивитися. Я кожного матчу не встиг. Кожного матчу ним любуюсь. Гол. Забиває Аякс один нуль. Ну, один нуль це ще не кінець, Ібрагім Кане на вісім чотири. Взагалі нічого немає нереального. тринадцять мільйонів коштує, ну не знаю. Грає він нереально, як Бог. Хадіков перехоплює. Хадіков. Що це було? Куди це було? Тут же Кане якраз по флангу, оце Кане, він забігав, чому він на нього не віддав? Гол два нуль. Отак. А це вже зараз неприємно виходить. За ікс джі один сорок три до один сорок один. Де хоча б один мій момент був? Чому таке велике ікс джі, а моментів немає? Так, ось наш момент, Янкота навіс, який нічим не закінчується. Дівкович. На Кане. Кане небезпечний пас на Єрмолова. Зрозуміло, втрата м'яча. Срака якась це, не матч. А, а так, йшли взагалі чудово, і в одному матчі зараз можемо втратити все. Ні, ну ми ж то поки що, звичайно, перемагаємо. три два за сумою матчів двох. Ну, але не хотілося б отак на тоненького йти.
Томіней, Мактоміней. Піхальонок! Ну що це? Ну як це? Потрібно робити заміни. І Піхальонка замінимо на Гомеса. Райана Вільямса, який на жовтій, замінимо на Сергія Кривцова. І давайте Дівковича на Лукаса Парайзо. Зараз проведемо три заміни. А ще дві трохи пізніше. Залишимо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Давайте проводити останні дві заміни. Хадікова Мілованович. Ще одну потримаємо. Знаєте, що так тягнути час. Хадіков, Хадіков! Прострілюй! Ну що це за простріл такий був? Кривцов в свої сорок дев'ять років ледве біжить там, чи скільки там йому. Ніно. Про нього співав пісню Олег Вінник. Ян Куото. Чомусь у нього тут волосся не рожеве. А я ж можу наче налаштувати це. Через редактор, не знаю. До речі, Єрмаков і Хадіков, два регени, Мілованович теж реген. Якщо хтось хоче, можу їх перейменувати так, як забажаєте. Вони наче грають в команді на слуху. Тому можете написати в коментарях, як їх підписати, я їх перейменую. Мактоміней забиває гол тим часом. два один, і тепер Аяксу потрібно забивати два голи за десять хвилин, щоб була тільки нічия. А я тим часом заміню Луїза Феліпе на Хрипчука. Сутало, це той, що день там в Зірки чи в Олександрії. Не пам'ятаю, Артем з Одеси його звали. Так, звали його Артем, але де грав, не пам'ятаю, здається, Олександрія. Соса! Це той Соса, що в Металісті був. Тоді бо. Ох, хлопці, тягніть час, тягніть час. два два за ікс джі. В мене Янко... Лівий захисник в мене на вісім і вісім гра, правий захисник на п'ять і дев'ять грає. Команда. Хвалимо. Ще не кінець, але залишається хвилина. А як це потрібно забивати два голи? О, дідько. В надзахисний. Залишається хвилина. Головне, щоб Аякс не забив. Все, не забиває. Фініш. Виходимо ми в групу Ліги Чемпіонів. Зараз одразу ж дивимось, на кого ми потрапили в групі. Шахтар двічі програв Цюріху шість два. Як це сталося, я не розумію.
А, так, сто тисяч, нічого, нічого, без сюрпризів, без сюрпризів. чотирнадцять і вісім мільйонів, там якісь матчі перенесли. Ігнатенко готовий піти в Парму, до речі, за сім з половиною мільйонів ось ще коштує. дев'ять мільйонів навіть, бо там ще один і сім. Бачите, ще один трансфер. Так, це прес-конференція. І граємо ми проти Рейнджерса в першому турі легкий матч. Зальцбург в другому турі теж легкий матч можна перемагати. Бенфік, Баварія, таке собі, це буде тяжко. Бенфіка з другої корзини, це досить пощастило, можна брати очки. Трабзонспор можна брати очки теж. А з третьої корзини нам потрапив Атлетіко Мадрид, це вже погано. Ну і потім П С Ж Мілан. Ну отже, якщо ми після перших п'яти турів, це у нас буде чотири легких матчі проти Рейнджерса, Зальцбурга, Бенфіки, Трабзонспора, зможемо набрати хоча б десять очок, то скоріше за все ми вийдемо в стики Ліги Чемпіонів. Це буде в мене така ціль. Давайте зразу за фінансами подивимось. У нас тридцять дев'ять мільйонів, я гадав, там може буде під, під п'ятдесят. А, ну ще ж дев'ять прийде за Ігнатенко. Ну, так, ну нормально у нас по коштам, ніяких проблем немає. А, та через, через місяць я і закінчу ліцензію, отримаю. Ну що ж, тоді на цьому все. Дякую за увагу, дякую, що були. Ставте лайки та підписуйтесь. До побачення.